Кожний куточок рідної землі наповнений красою від карпатських вершин до степових просторів, від дзвінких річок та старовинних храмів. І в кожному серці, що любить Україну, звучить пісня про її велич і силу. Тож разом відчуємо цю любов у чудовій пісні «Моя Україно, квітуча земля». На сцені народний аматорський хор «Прикарпатські самоцвіти», соліст Володимир Луцький, керівник, заслужений працівник культури України Мирон Андрусів.
Я вдихну степового я вітру, що колише шовкову траву. Сином лагідним, матінко рідна, до твоєї землі припаду. І не хочу я іншої долі, окрім тої, що дало життя. Срібні далі над житнім полем і блакитні ясні небеса.
Україно, ти зрієш недолі, скільки велич віків у тобі, не святіші такі неозорі, не такі чарівні пісні.
Тарас Шевченко – видатний український поет. У своїй поемі і мертвим, і живим, і ненародженим закликав українців до національної свідомості та єдності. Цей твір надихнув багатьох композиторів на створення музичних інтерпретацій, одну з яких ми зараз послухаємо. Музика Богдана Шептура виконує народний аматорський хор «Прикарпатські самоцвіти».
Московська навала прийшла в нашу хату, ворог лютує, та нас не здолати. А нам ще багато належить зробити, для України мусимо жити.
Заповіт Тараса Шевченка – це духовний маніфест українського народу, заклик до боротьби за свободу і незалежність. Заповіт залишається актуальним, бо Україна знову бореться за своє майбутнє. Народний аматорський хор «Прикарпатські самоцвіти», керівник, заслужений працівник культури України Мирон Андрусів.
Дякую, дякую. Ви знаєте, такий великий гарний хор.
Особливі. Ми бачимо, що це не справа одного дня, що це справа багатьох днів, багатьох репетицій, багатьох ваших зустрічей для того, Щоб себе надихати і надихати тих людей, котрі слухають вас. Я сьогодні вдячна всім тим колективам, які стояли на цій сцені, які доводили те, що вони варті того, щоб носити почесне звання народного колективу. Ми сьогодні разом із секретарем атестаційної комісії з питань присвоєння та підтвердження звання Народний зразковий управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації Стефанією Капустинською. І сьогодні ми із членом атестаційної комісії, завідувачем інформаційно-видавничим відділом навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, заслужений журналіст України Богдан Кучер. Будемо говорити про те, що ми сьогодні бачили, кого ми сьогодні бачили, і будемо пропонувати колегії управління культури підтвердити ваше почесне звання. Дякуємо за сьогоднішній день. Ще раз вам свято з днем народження нашого українського генія, нашого кобзаря, з 211-ю річницею Тараса Шевченка.